У матчі лідерів жіночої суперліги кращими були івано-франківські баскетболістки. У поєдинку із фаворитками регулярного чемпіонату «Київ-Баскетом» вони двічі святкували перемогу. У першому матчі івано-франківчанки виграли з рахунком 82:45. У другій грі підопічні Юрія Процюка теж завдали поразки столичним баскетболісткам 71:62.
Ми перемогли лідера чемпіонату, конкурента за перше місце, і за підсумками цих ігор уже в регулярному чемпіонаті вийшов на перше місце. Скажу, перша гра, перемога плюс 37, вона так, ну, десь я навіть не чекав, що такого результату, але дівчата, ну, зібралися і виконали вже то завдання, можна сказати, в першій грі. В другій грі нам треба було просто перемогти, хоч з одним очком, і для того, щоб в регулярному чемпіонаті вийти на перше місце. Тому дівчата виконали завдання. Франківськ за результатами цих двох ігор двічі переміг, і я тільки можу бути задоволений результатом.
У матчах принципових суперниць відзначилися івано-франківчанки Кристина Філевич – 31 очко, 15 підбирань, 5 передач, 6 перехоплень, Оксана Молова – 26 очок, 8 підбирань, Ольга Алексейчик – 14 очок, 7 підбирань, 9 передач. Загалом уся команда грала на досягнення переконливого успіху.
Дуже дякуємо команді «Київ-Баскета» за дійсно хорошу гру, наших вболівальників з перемогою. Сьогодні було важче грати набагато. Думаю, що у нас як старші гравці досвідчені, другу гру підряд важко грати, і тому на втомі пішли якісь втрати, яких сьогодні справді дуже багато. «Київ-Баскет» нав'язав боротьбу. Думаю, це цікавіше навіть і для глядачів, і для вболівальників обох команд. Але сьогодні ми сильніші. Класно перемагати, це завжди позитивні емоції. Але ще довго говорити про якісь фінальні ігри, про зустріч наших команд. Головне йти до цілі, кожного свої цілі, пріоритети, ми будемо готуватись далі.
Івано-франківчанки очолили турнірну таблицю, обігравши «Київ-Баскет», вони завдали столичним баскетболісткам першої поразки у сезоні. Торік восени киянки двічі перемагали суперниць Франківська Прикарпаття на їхньому паркеті. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.